Бабушка щось же робить? Ладно, пішла я. Бач, топ, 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 я пішла. Нема мене. Все. Угу, каже, нема. А хто ж то стоїть? Іди ти вальсом. Голуб, що таке? Всі їсти хотять. Всі хотять їсти.
Іди до мене снідати.
Ой, я зараз почеплю бутилки і ляжу трошки. Он наш гарбузик, он, он. А, чудо. Бабушка повернула його на віточку, і він собі красавчик розвиває.